Ось як буває, ти просто так собі живеш. Робота, навчання, пиво з друзями щодня п'єш.
Суворі сірі будні, прикольні вихідні дні, пливеш життям у комфортному човні.
А тут так хоп, і раптом все міняється. Звичне життя з ніг на голову перевертається.
Не можеш їсти, спати, та й думати ти теж не можеш. Увесь в думках замріяний по хаті ходиш.
На вулицю вийшов, і ніби сонце яскравіше світить, довкола так красиво, всміхаються маленькі діти.
І ніби музика чарівна з усіх усюд лунає, хоч все прекрасно, та когось тобі не вистачає.
Очима в натовпі людей її ти виглядаєш, біля якої про все на світі забуваєш.
Шукаєш, щоб сказати все того, чого ще не сказав, як досі жив без неї ти, собі не уявляв.
Палкий цілунок на ніжних устах лишати, триматися за руки і тепло обіймати.
Життя прожити разом маю я бажання, бо саме ти моє кохання.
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 Бо саме ти моє кохання.